Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Я надію, що з вами все добре. У нас був найпотужніший удар, масований ракетний удар на Україну. Найбільше постраждав Київ та Харків. Співчуваю всім родинам, які загинули, кого загинули, хто постраждав, залишився без житла, отримав якісь поранення. Дуже приношу такі свої співчуття. Це, знаєте, кадр дивилася, такий біль всіх, напевно, українців. Начебто на війні хлопці там на фронті гинуть, та й ще тут люди гинуть. Тому так. Звісно, настрою не було вчора, був такий, дуже багато думок було за майбутнє дітей. Звісно, що нам дає, напевно, я так собі думала, ну, от, наприклад, мені, що дає переносити такі ракетні удари, ну, з чим я переношу? З надією в краще, тільки з вірою, надією, що буде якось краще, що нам це треба пережити, і воно якось так все буде добре. Хочеться, звісно, миру, хочеться спокою. Знаєте, хочеться, щоб ми жили в спокійній, вільній Україні, щоб мав кожну думку і можна було її висловити. Бо, знаєте, зараз дивлюся так, ну і в Інстаграмі, може, хто там дивиться блогерів, бо є і в Ютубі блогери, є в Інстаграмі блогери, там якась там непорозуміння в них іде, начебто говориш за такі буденні проблеми, а кажуть, що ти зрадник. Ну, треба, я вважаю, що треба слухати і ту думку, і ту думку, і тоді робити висновки. Ось так. Але у нас сьогодні середа, я вчора, знаєте, прийшла така з роботи, бо я ходила ще на роботу після цього ракетного удару. Прийшла з роботи і думала, нічого не буду робити, але ні, зробила я, пішла в душ, вимила голову, взяла такий, у мене є міцний такий, міцний, потужний пилосос і все попилососила. Мені сьогодні його треба помити, бо там такий, знаєте, це Томас, і там ця пластмасова штука, я вже не помила її, сьогодні буду мити. А у нас вже сьогодні середа, тому, звісно, я пішла в АТБ, трошки скупилася, зараз покажу вам. Деякі позиції були дуже по гарній ціні, тому я закупила. І тепер стою і думаю, треба було те ще треба на запас взяти, те і те, і те. Але нічого страшного, ці акції діють тиждень, тому можна за тиждень все прикупити по акції. Ну і давайте почнемо з розпаковки і огляд. І так, по-перше, у мене в чеку йде це великий такий пакет, і він коштує в АТБ 4 гривні, але я його показувати не буду. Взяла дітям ось такі картопляні чіпси. Знаю, це не дуже, знаєте, так корисно, але акція була дуже така зваблива. Вони десь зазвичай коштують 50 гривень, а зараз по 24,90, тому я взяла дві упаковки. Далі взяла ось такі макаронні вироби.
Ось такі, взяла дуже багато їх, скажу. У мене ось там пакет стоїть, я їх окремо купляла пакет, ну, покласти їх, щоб вони не зламалися, бо мені так більш подобається. Я дуже їх полюбляю, полюбляю робити з них різні страви, ну, вони мені подобаються. І у нас вони зараз по акції 46 гривень 50 копійок. Тому, хто полюбляє, біжіть, купляйте такі макарони, або це локшина, ось так правильно зветься. Далі я купила кетчуп, так, де він? Була гарна на нього ціна, тому взяла дві упаковки, тут 250 грамів. І такий кетчуп, одна упаковка коштує 15 гривень 50 копійок. Ось так. Взяла ще вермішель ось таку, захотілося мені зараз, ось прийшла з роботи, зараз собі запарю, чогось мені так захотілося. Вона ще була по акції, по 7,90 взяла дві упаковки. А взагалі, знаєте, вона потрібна вдома, бо буває іноді так хочеться таких макарон, а їх немає. Тому нехай лежить на запас, ну, одну з'їм, а одна хай лежить на запас. Ще взяла вареники по акції з капустою. Колись я брала десь тиждень, не пам'ятаю, ну десь ось недавно. І вони мені дуже сподобались, дуже були смачні. 400 грам коштує 39,50. Я взяла дві упаковки. Взяла ковбаску тіропільську, ось таку. Вона мені дуже подобається. В принципі, в неї вищий сорт. Ну, така непогана ковбаска. Ось, значить, за кілограм такої ковбаски треба віддати 387 гривень 95 копійок, а мені обійшлася ця ковбаска на 126 гривень 86 копійок. Взяла ще варене згущене молоко, але це я взяла на запас, нехай стоїть, може щось ми будемо готувати, а буває, знаєте, його немає, гарний срок, термін придатності. І таке згущене молоко коштує по акції 35 гривень 90 копійок. Ще взяла пачку майонеза, бо думаю, мені не вистачить. Ось таку, 300 грамів коштує, ой, 300 грамів має. І такий майонез коштує 26 гривень 90 копійок. Він був по акції. Взяла Доместос, думаю, чого один взяла, нічого страшного, ще акція тиждень, як кажуть. Ось такий білий і, здається, був синій чи зелений, не пам'ятаю, був по акції. 71 гривня 90 копійок, але я ще за ним ще піду схожу. Так, взяла ще чайок. Де мій чай? Ось такий, англійський до сніданку. Так, і тут у нас виходить 40, це в пакетиках 40, да, 42 пакетика виходить. 43 гривні 70 копійок. Це по акції. Взяла куряче філе. Так, це у нас ось такі фірми. Я взяла два. Це я взяла для салату.
Подобається мені це філе, і там смачний дуже салат, мені він теж подобається. Так, таке філе коштує 286 гривень 49 копійок за кілограм. Мені обійшовся оцей шматочок на 81 гривню 36 копійок. А той треба буде, а той на 96 гривень. Ну, такі шматочки вибирати можна. І ще взяла ось такий сир, це натертий сир, він теж був по акції, 63 гривні 40 копійок, тут 100 грам, напевно, це теж використаю для салату. Ще взяла сухарики, тому що там для салату потрібні сухарики, а це такі, знаєте, смачні сухарики, і, напевно, теж буду їх використовувати. 165 грам має така упаковка, і вони по акції 33 гривні 90 копійок. Було масло бутербродне, ось таке, взяла пачку, 180 грамів, і таке масло коштує 42 гривні 90 копійок. Таке масло я використовую для випікання, але воно, в принципі, і так нормально їсти зі свіжих вершків. Хтось каже, що треба їсти тільки 82%, а для випікання я так вважаю, що воно підійде. Тому піду куплю ще доместос і десь таких пару пакетиків масла теж візьму. Ще взяла каву ось таку. Це розчинна кава, я п'ю вдома розчинну каву, іноді заварю, якщо є заварна, а коли немає, то купляю розчинну. 60 грамів і коштує така кава 85 гривень 60 копійок. Йогурти були по акції, ось взяла з полуницею ось такий Активія і взяла вишня чіа, ось такий. Такий зараз йогурт коштує 16 гривень 90 копійок. Тут є 290 мілілітрів, да? А, 290 грамів, ось так. Взяла ось такий сир Маасдам, мені він теж подобається, в принципі, непоганий. Тут 135 грамів і коштує такий сир 51 гривню 90 копійок. Ковбаску взяла для олів'є, будемо робити олів'є, тому чому б ні, 550 грамів, вона смачна, ми її частенько беремо для олів'є, 124 гривні 90 копійок. Хоча вона буває по акції. І по акції вона десь йде 99 гривень, ну, приблизно ось десь так. Ще взяла з Виногора сир, ось такий сметанковий взяла, 48 гривень 90 копійок, тут 160 грамів. І ще взяла з Виногора такий ось екстра, і теж 48 гривень 90 копійок. Ну, будь-який там по одній ціні, як кажуть, так? Ще взяла сир з такою голубою пліснявою, він мені дуже подобається, але ціна в нього так підскочила, а по акції коштує він 50 гривень 90 копійок. Молоко яготинське взяла ось таке. Без акції молоко по акції не було. Молоко коштує у нас 35 гривень 90 копійок. Сметанку взяла з Лагода, ось таку, вона була по акції 19 гривень 50 копійок. Тут є 200 грамів. Моркву взяла Така морква була, мені не сподобалась, прийшлося взяти мені миту, але мені там на салат треба дві, небагато. У нас морква мита коштує 20 гривень 95 копійок за кілограм. І взяла ось стільки бананів, 4 взяла. Банани у нас коштують по 63 гривні 49 копійок за кілограм. Мені обійшлось на 40 гривень. Та й начебто це ось така закупка. Буду зараз все розкладати, організувати, як кажуть, продукцію. І дуже хочу запарити собі ось таку, ну, раніше була у нас мівіна, а зараз ось така. А вам хочу побажати гарного настрою, приємних і хороших новин, щоб все було добре, щоб у нас були спокійні ночі, без ракет, без сирен, і дні були без ракети, без сирен, щоб все було добре. До нових зустрічей у нових відео.